Навряд чи сьогодні є хоча б один українець, який бодай раз у житті не бував у банку. Але якихось двадцять років тому слово «банк» було незвичним. Зарплату за радянських часів отримували в бухгалтерії або касі підприємства, пенсію приносили листоноші, позику могли дати на роботі, а зберігали гроші в ощадних касах. Слово «банк» звучало як іноземне, і мало хто знав, чим же насправді займається ця організація. За останні роки суспільство дуже змінилося, і тепер уявити сучасне життя без банківської системи просто неможливо. Як українці ставляться до сучасної банківської системи?
На шаг, на два, на, наверное, на целый уровень или на десять уровней банки сейчас гораздо лучше.
Якими були перші українські банки? Хто є їхніми батьками?
Стали появляться тогда, вот появились там, ну, имена такие на памяти: Укринбанк, Народный банк.
Українські банки вистояли у гіперінфляції та двох фінансових кризах. Яким буде їхнє майбутнє?
Текущий год и, возможно, следующий год станут переломными для украинского банковского сектора.
Банківській системі України трохи більше двадцяти років. За цей короткий, як для світової фінансової історії, час вона встигла стати повноцінною кровоносною системою національної економіки. Тепер тут діють як вітчизняні державні та приватні банки, так і банки з іноземним капіталом. Регулятором цього ринку є Національний банк України. Банківська система України складається з Національного банку України та інших банків, а також філій іноземних банків, що створені і діють на території України відповідно до положень цього закону та інших законів України. Кожен банк самостійно визначає напрями своєї діяльності і спеціалізацію за видами послуг. Національний банк України визначає види спеціалізованих банків та порядок набуття банком статусу спеціалізованого. Закон про банки і банківську діяльність, стаття чотири. Банківська система. Сучасна українська банківська система належить до ринкового типу. Вона сформувалась у дев'яностих роках у процесі трансформації радянської централізованої системи. За два десятиліття українська банківська система довела свою стійкість, пройшла через полум'я гіперінфляції початку дев'яностих, фінансовий шок дев'яносто восьмого, політичний землетрус дві тисячі четвертого та світову фінансову кризу дві тисячі восьмого.
Раньше, я помню, был только там Сбербанк, ну, как бы и все. Но, по крайней мере, в магазинах сейчас удобно и карточками рассчитываться, это более оперативно, как бы и наличку иногда не надо с собой носить. То есть, ну, в принципе, удобно.
Все копили дома <laughs> под подушку. Но сейчас возможность есть ячейки и все что угодно.
Нет очередей, как было раньше. Если что-то непонятно, всегда ответят, расскажут. Э, То есть никто тебя никуда не отправит и в другой кабинет. Все это как бы цивилизованно, нормально.
На відміну від централізованої системи, банківська система ринкового типу має такі ознаки: відсутня монополія держави на банківську діяльність, емісійні і кредитні функції розділені, емісія готівки зосереджена в центральному банку, кредитування підприємств та населення здійснюють комерційні, інвестиційні, інноваційні, іпотечні, ощадні банки.
Вона, ну, так сказати, відкрита, легко управляється, чітко визначені права, сфера діяльності, можливості кожної ланки банківської системи. Центральний банк законодавчо досить самостійний, організаційно, технологічно, нормативно. Все є для того, щоб наша банківська система працювала ефективно.
Мы продемонстрировали достаточно высокую выживаемость. То есть, вот я скажу, те банки, где акционеры и менеджмент были сосредоточены на том, чтобы выжить, а не на том, чтобы набить карманы и исчезнуть, я, в общем-то, они почти все и выжили, да.
До двохтисячного року банки мали законодавчу назву комерційні. Комерційні банки в Україні створювалися переважно як галузеві. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році поступово почала формуватися дворівнева фінансова система. У радянські часи Держбанк Ес Ер Ес Ер по Українській Ер Ес Ер був стрижнем банківської структури регіону, центральним емісійним резервним банком і підпорядковувався Верховній Раді У Ер Ес Ер. третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада У Ер Ес Ер прийняла закон про економічну самостійність України, після чого почалося створення перших великих акціонерних банків. Центральний банк отримав право самостійно діяти в усіх сферах банківських операцій, окрім емісії кредитних знаків, не порушуючи ведення єдиної грошової політики. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Україні з'являється така основоположна інституційна одиниця, як Національний банк. Фінансова система була сформована на підставі прийнятого парламентом двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року закону про банки і банківську діяльність. У цьому документі зазначалося, що Національний банк України є центральним банком країни. Він проводить єдину державну політику в галузі грошового обігу, кредиту, зміцнення грошової одиниці, організує міжбанківські розрахунки, координує діяльність банківської системи в цілому і визначає курс грошової одиниці відносно валют інших країн. Крім того, ен бе у належало монопольне право на випуск національних грошових знаків. Період тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дев'яносто третього років характеризується створенням банків із залученням значного приватного капіталу. Під час гіперінфляції відбулося масове створення дрібних так званих кептивних банків.
Кептивний кишеньковий банк – вид установи, створеної фінансово-промисловою групою або приватними особами для обслуговування своїх інтересів. Назва походить від англійського слова captive – полонений, позбавлений волі. Тоді виникло понад сто фінустанов. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Україна приєдналася до міжнародної міжбанківської електронної системи платежів SWIFT. У листопаді того ж року в безготівковому обігу з'явився український карбованець, а в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого Національний банк розпочав впровадження національної системи електронних платежів. Однак на межі дев'яносто третього і дев'яносто четвертого років багато комерційних банків не могли якісно виконувати свої функції через відсутність кадрового забезпечення та високі темпи інфляції. У дев'яносто четвертому році банкрутує дванадцять банків, у дев'яносто п'ятому ще двадцять установ, а в дев'яносто шостому році сорок п'ять. шістдесят опиняються у стані так званого прихованого банкрутства. Щоб уявити собі бурхливість тих часів, варто зазначити, що середньозважена ставка за кредитами доходила до двохсот відсотків річних. Період тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — двохтисячного років супроводжується активною діяльністю ен бе у у подоланні інфляційних процесів. Створюються умови для проведення грошової реформи і введення в обіг національної валюти гривні. У тогочасній банківській системі починають вирізнятися позитивні тенденції. Вона набуває обрисів ринкового типу. В країну починає надходити капітал закордонних інвесторів, з'являються перші іноземні банки та їхні представництва, відбувається зміна акціонерів і перепродаж банків. дві тисячі перший — дві тисячі четвертий роки – важливий період становлення сучасної банківської системи України. Відбувається нарощування капіталу. Разом із ростом доходів людей розвивається кредитування. Банки активно розвивають свої філіальні мережі, пропонують доступні продукти для фізичних осіб. Інтенсивно формується іпотечне кредитування. Навіть політична криза дві тисячі четвертого року не змогла похитнути потужність банків. Люди їм довіряють, притік вкладів зростає. дві тисячі четвертий — дві тисячі сьомий роки відзначаються бурхливим розширенням і перерозподілом фінансового ринку. Банки стрімко нарощують капіталізацію і кредитний портфель. У цей період кількість фінустанов зросла зі ста сімдесяти дев'яти до ста дев'яноста трьох, а кількість банків зі стовідсотковим іноземним капіталом збільшилася удвічі – із семи до тринадцяти. Та занадто активний розвиток досить юного фінансового організму поступово призводить до типової хвороби росту. Кінець дві тисячі сьомого, початок дві тисячі восьмого. Фінансові аналітики констатують перегрів банківської системи. Зокрема, через бурхливий процес видачі позик фізичним особам. Споживчі, готівкові та іпотечні кредити не бере хіба лінивий. Про наслідки думають далеко не всі.
В эти же годы мы впервые уже коммерческие банки вышли на внешние заимствования. Это и бонды, это синдицированные кредиты, это какие-то кредиты от международных финансовых институций. Ну, такой золотой век украинской банковской системе. На волне вот этого успеха, быстрого роста, при этом больших возможностей в будущем, потому что проникновение банковской системы в страну, в население, в населенные пункты, по всем оценкам было еще значительно ниже, чем в Европе. То есть ты и так быстро растешь, да, а тебе еще потенциал есть роста там на десять-пятнадцать лет. Отсюда заход крупных банковских групп на Украину.
Завдання банкіра в той час стає не просто видати кредит, а разом побудувати з банком його, побачити, з клієнтом побачити його бізнес, його розвиток і подивитися, прийти до основного банківського правила, не просто дати гроші, а подивитися, як їх повернути разом. Цей період був такого взаємного розвитку. Ми почали все більше і більше відпрацьовувати принципи оцінки клієнта з точки зору його можливості ведення бізнесу і повернення, повернення кредиту.
Світова фінансова криза дві тисячі восьмого зачіпає й українську економіку. Через непрогнозовані стрибки курсу долара клієнти, котрі свого часу позичали у валюті, стають неспроможними повернути гроші. Національний банк України підтримує систему стабілізаційними позиками. Водночас Центробанк та уряд активно виводять з обігу на вітчизняному ринку американський долар. Запроваджується заборона на видачу валютних кредитів фізичним особам, вимоги до резервів та регулятивного капіталу банків підвищуються. Окрім того, збільшується гарантована сума відшкодування вкладникам банків фізичним особам. Усе це позитивно впливає на пожвавлення банківської системи і збільшення довіри з боку населення.
Услугами банка пользуюсь, конечно. Карточковые, кредитные услуги. Жизнь такова, что заставляет пользоваться.
Достаточно удобно, потому что получается, во-первых, через интернет можно как бы делать банковские переводы, как бы и на свою карточку что-то перечислять, как бы рассчитываться с налоговыми, с пенсионными.
И качество услуг быстрее, по крайней мере, это компьютеризация и все такое прочее. За услуги, э, коммунальные услуги, все там платим, э, рядом банк, все прекрасно.
Банки быстрее, м, как бы меньше оплата комиссионная получается. И как бы красиво, зайдешь в красивый банк.
В Украине на самом деле последние двадцать лет мы находимся на одном и том же этапе. Этот этап называется bricks and mortar по-английски, то есть это этап физического предоставления банковских услуг. Если смотреть на то, как банковские услуги предоставляются в мире, то существуют разные этапы, и этап bricks and mortar является первым уровнем, после этого появляется этап э, первого проникновения онлайн и директ услуг, и после этого как бы дальше двигается вот вверх, э, вплоть до того, что в наиболее развитых странах на сегодня абсолютно доминирующим каналом предоставления банковских услуг являются онлайн и удаленные каналы. То есть никто не ходит в отделение, отделения на самом деле становятся практически не нужны. Банковские услуги — это utility, И этот utility предоставляется в онлайн-режиме, и к этому мы идем. Вот я считаю, что текущий год и, возможно, следующий год станут переломными для украинского банковского сектора, потому что мы уже достигли уровня проникновения интернета свыше сорока процентов, но при этом всего пять процентов населения охвачено услугой онлайн-банкинга. И вот мы находимся на пороге огромного взрыва. Мы ожидаем, что этот взрыв позволит привлечь в банковскую систему огромное количество новых пользователей, которые до этого не пользовались банковскими услугами.
Наразі банківська система України дворівнева. Перший рівень представляє регулятор ринку – Національний банк України. Його головне завдання – забезпечення фінансової стабільності. Повноваження і принципи організації ен бе у визначено законодавством. Другий рівень – безпосередньо банки. Вони можуть бути як державними, так і приватними. Їхню діяльність регулюють закони України, а також інструкції та постанови Нацбанку. Національний банк України має достатньо важелів впливу на фінустанови. Зокрема, регулятор може позбавити їх ліцензії, запровадити санкції та штрафи. Банки повинні регулярно звітувати перед ен бе у. Центробанк також виступає кредитором останньої інстанції. У разі вичерпання іншої можливості банки можуть звернутися до ен бе у за рефінансуванням. На думку експертів, сьогодні банківська система України достатньо сформована, хоча низка макроекономічних чинників поки що заважає дихати на повні груди. Фактори, які заважають банківській системі нормально розвиватися: недостатній рівень фінансової грамотності населення, висока залежність економіки від зовнішнього попиту на українські товари, значна доларизація економіки, низький показник виконання судових рішень. На думку аналітиків, Україні варто зберігати нинішній тип банківської системи і особливо важливо дотримуватися принципу незалежності Національного банку України та його аполітичності. Це гарантія стабільності всієї фінансової системи. Водночас ринку необхідні спеціалізовані банки, які б концентрували свою діяльність на інфраструктурних проектах, аграрний або земельний банк, банк реконструкції та розвитку. У багатьох розвинутих країнах саме вони проводять державну політику щодо підтримки галузей реального сектору економіки, залучаючи до цього інші фінансові установи. В Україні вже визріла ідея створення земельного банку.
І якщо його правильно побудувати, то це дасть друге дихання і комерційним банкам. Тому що цей банк не повинен жодного об'єкту прокредитувати тільки за рахунок своїх грошей. Він по конкурсу должен цей об'єкт розмістити і серед комерційних банків. Який банк видасть цьому об'єкту кредит під найнижчий процент, от ти його і будеш обслуговувати. А як банк розвитку? Дам половину грошей, половину грошей ти даєш на цей об'єкт.
Іноземні та вітчизняні фінансисти переконані, спеціалізовані банки зроблять систему більш стійкою та ринковою. Ці установи матимуть державну підтримку у таких ризикованих та довгострокових проектах, як фінансування іпотеки, сільського господарства, промисловості та інфраструктури. Для держави це звільнення від великої частини прямих бюджетних витрат і, відповідно, зниження рівня корупції.
Верховна Рада у дві тисячі дванадцятому році ухвалила закон про діяльність земельного банку. дві тисячі тринадцятий рік – стартовий у процесі створення ринку землі, без якого сільське господарство не отримає дешевих позик. Усього за двадцять з лишком років фінансова система України довела свою міць. Вона сформувала стабільні та зрозумілі правила гри, переоцінила ризики. Банківський сектор адекватно реагує на виклики як внутрішнього ринку, так і глобального середовища. А держава має доволі гнучку фінансову систему, яка є надійним партнером у проведенні подальших реформ.